У російському місті Воронеж скаржаться на атаку безпілотників в ніч на шістнадцяте січня. Уламки нібито збитого дрона пошкодили одну із багатоповерхівок. У місті ввели режим надзвичайного стану. Про це стало відомо за посиланням на прес-службу Міноборони Р Ф та російські телеграм-канали. У Міноборони Р Ф стверджують, що російські сили П П О нібито знищили п'ять і перехопили три безпілотники над Воронежем. Також ще чотири дрони були перехоплені над Бєлгородською областю. Після вибухів у Воронежі горить багатоповерхівка.
Я этажи. Не выше этажа.
Вот, все выбило. Под машину, наверное, успел. Квартира горит. Все, вон рамы повылетали. Ой, у меня ж все до чертиков.
Пізніше губернатор Воронезької області Олександр Гусєв заявив, що уламки збитого дрона потрапили в одну із квартир житлового будинку. Ще в кількох будинках вибито скло.
Получается, вот прилет. Получается, какого? Шестой, седьмой, пятого.
Мер міста Вадим Стенін оголосив, що у Воронежі запроваджено режим надзвичайної ситуації для оперативності прийняття рішень. Тим часом вже з'явилися ранкові кадри, який вигляд мають будинки у Воронежі після атаки безпілотників. Місцева влада вже заявила, що пошкоджені три багатоповерхівки та понад тридцять квартир.